Слухай, Назар, ну я... Е, ти сказав за гній, то я ж і е, вдів буци високі, поняв? Щоб не замазатись. А дай мені этот, кліт, кліт, клі, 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 клікер. Чуєш? Шановні гості, шановне панство, музиченьки запрошують до столу. Е, взагалі люблю виступати якби в кінці, е, бо залишились ті, кому дійсно це цікаво. Е, Михайло Кобченко, е, на сьогоднішній день колишній комерційний директор групи компанії «Докучаєвські чорноземи». Е, на даний момент працюю у Карлівській міській раді, але являюся доктором філософії з менеджменту, тому люблю розказувати такі філософські речі. І е, сьогодні моя тема, е, як відходи сільського господарства перетворити у доходи цього ж господарства. І всі ми з вами знаємо про те, що е, в кожному, на кожному циклі, на кожному етапі е, агровиробництва є відходи. Ну, як правило, їх вивозять на сміття. Е, це не тільки гній, це всі е, ті відходи, е, що у нас є е, відходами елеватора, відходами також і ферм, відходами будь-якої переробки, чи то круп'яної, тобто їх дуже багато. Але ми над цим не замислюємось про те, що це можуть бути гроші чи ні. І е, що головне в сільському господарстві, хто знає? Ніхто не знає. Ліс рук, як казала моя вчителька. Ні. Ні. Земля – це засіб виробництва. Що головне? Що? Ні. Люди можуть, людей можна замінити технікою. Що? Ну, десь близько. А точніше, відповідно, правильно. Прибуток головне, тому що прибуток – це основа будь-якої підприємницької діяльності. Для чого ми цим займаємось? Бо ми хочемо отримати прибуток. Не виручку, не путайте, а саме прибуток. Тому що це, це стимул. І е, що таке прибуток, всі знають, да? Слава Богу, це вже добре. Ще, ще раз говорю, не путайте виручку із прибутком, бо це різні речі. У виручці не обов'язково може бути прибуток. І у нас е, Є собівартість продукції. Ми знаємо, що е, чим менше наша собівартість, е, чим більша ціна, тим у нас е, більший прибуток. Але собівартість продукції – це сума витрат, пов'язаних з виробництвом певного виду продукту. І в тому числі, в тому числі, це є вартість тих відходів, за які ми не згадуємо. Тому що якщо в нас є тваринницька ферма і вивезення того самого гною, це є затрати, які лягають на ферму. Але якщо ми ці затрати, якщо ми цей гній е, забираємо у рослинництво, то ми вже вартість і собівартість е, вивезення відходів ми вже перекладаємо на рослинництво. Цим самим ми зменшуємо собівартість основної продукції. Як зменшити собівартість продукції? Ми можемо е, за рахунок зменшення основних витрат.
Да, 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 да. Да, да.
Переходимо на е, енергоощадні технології.
Ага.
Хто говорить там за е, стриптіз, я його так називаю, бо ну, я не розумію технологію стриптіла.
Та вони скрізь.
Е, хтось переходить на нульову технологію, е, хтось переходить на мінімальну, але це дійсно е, для чого?
У нас, у нас один так виділувався, тільки намагався по-російськи з дівчатами балакати.
Щоб мінімізувати свої е, витрати.
Та, та, оце, та, та оце веч- ввечері щось там сидить, вже не знаю, що розказувати.
Зменшення кількості товарів, матеріалів, послуг.
Каже, та от сижу, да, сижу, смотрю, горобцы на гілке сидять, каже.
Е, хто, можливо, займається цим, е, наприклад, ми е, в цьому році опробували внесення ґрунтових гербіцидів і страхових, будь-яких пестицидів, двадцять чотири літра норма внесення робочого розчину. І я вам скажу, що вона працює. Але не просто зменшити норму, а змінити форсунки для того, щоб вони були пристосовані до цієї норми. І виробіток одного малого оприскувача просто збільшується до рівня самоходного. Точно так же ми можемо зменшувати норму посіва. Наприклад, ми з себе заклали досліди по нулю озимої пшениці, озимого ячменю, і я скажу так, що найкращі результати пшениці показали по двом сівалкам, і Мзурі, і Грітплейн, це півтора мільйона норма висіва, при тому, що це були пізні посіви, там сьоме-восьме жовтня. І е, ячменю два з половиною мільйона. Це нам дало змогу зекономити на посівному матеріалі, але е, покращити якість обробку насіння і підійти до якості цього насіння більш краще. Е, зменшення так само е, паливо-мастильних матеріалів, встановлення датчиків, це все нам зменшує, і це все сьогодні розказували е, на будь-яких е, е, локаціях, і кому це цікаво, той, той вже з цим е, працює. Точно так же покращення ефективності товарів, матеріалів, послуг. Якщо ми хочемо більш якісно з цим е, працювати, отримувати більш е, кращу ефективність, це якість внесення, е, терміни, посіви, внесення. Це нам е, Зменшує собівартість продукції. Е, також за рахунок збільшення е, продуктивності, але е, не за, е, за умови е, зменшення собівартості одної одиниці продукції. Тобто ми з вами повинні працювати над е, тією ж самою врожайністю, але при цьому не вкладаючи більше на одну тонну, ніж ми вкладували е, до цього. Це також буде зменшення собівартості. І понятно, що зрозуміло збільшення ціни продукції, це також. І головне – це мінусування вартості відходів, те, що я говорив. Якщо ми забираємо вартість цих відходів, ми отримуємо меншу собівартість основної продукції. Собівартість мінус вартість доходів у нас е, дорівнює збільшення прибутку. Основна проблема е, сільгоспвідходів в тому, що в нас відсутній рецикл цих відходів. І коли нам сьогодні неодноразово говорили про те, що от ми там переходимо на пілети, пілети робимо з того, з іншого, з третього, це вже частково ми працюємо з відходами. Але я хотів би задати питання тим, хто сьогодні тут продавав нам котли для зерносушарок на альтернативному паливі. А хто із них продає технологію, як далі працювати з відходами котла? Хто працює з золою? Підніміть руку. Є такі? Ніхто. Ну, я вам не можу сказати, що там її багато. Я ж не говорю, що багато, але вона є. Вона є. Ми всі адмінприміщення перевели на пілетні котли. Зола є? Є. А з нею хтось працює далі? Ні. А це у нас важкі метали, це у нас фосфор, калій. І при правильному збереженні. А якщо при цьому ми навіть загранулюємо цю золу, то ми получаємо матеріал, який ми можемо контрольовано вносити в ґрунт. Вносити диференційовано, тому що саму золу внести дуже важко, але вже пілету вносити із золи – це вже певний буде продукт. І точно так же дуже багато сьогодні говорили про те, що е, певні є нішові культури, і точно так же е, питання стоїть в тому, що е, інколи нішова культура, наприклад, мені дуже подобається гарбуз. Хтось займається гарбузом, ні? Є такі? На городі, це вже добре. Але насправді від гарбуза не залишається нічого. Зовсім нічого, тому що насіння йде на олію, жмих із насіння йде на кормові цілі, а сам гарбуз можна силосувати і далі згодовувати скоту на протязі року. Все, нічого не залишається. Прибутку з одного гектара там в районі двісті тисяч гривень. І це також нішова цікава культура. Але за рахунок того, що в нас ніхто, е, в нас цікаве для малих, будемо так говорити, одноосібників, дуже багато одноосібників займаються тим самим гарбузом. Вони що? Вони е, виростили гарбуз, вишкребли звідти насіння, насіння продали, гарбуз, ну, щось скормили, щось викинули. Все. Рецикла нема повного. Тому відходи у нас можуть бути для, як сировиною для іншого виробництва. І е, скільки я не зустрічав відходів, я не зустрічав такого, якщо ми говоримо за органічні відходи. Да? Ми не говоримо за пластик, за, за будь-яке, не, не те, що не має відношення до сільського господарства. Будь-які відходи здатні до рециклу, будь-які. І далі ми отримуємо товар. Деякі відходи, да, до речі, деякі відходи здатні до повторних рециклів. Тобто те, що я говорив із пілетою. Ми беремо відходи соняшника, робимо пілету, спалюємо, отримуємо енергію і далі золу можемо гранулювати і вносити будь-то в поля, будь-то в огороднє садівництво, в залежності від об'єму цих відходів. Давайте е, спробуємо разом змоделювати ситуацію. В кого є які в господарстві відходи, з якими ви не знаєте, що можна з ними робити? Ну, погано, що ви кидаєте. Ну, я пояснив за пілету. В кого ще які є? Нема ні в кого. В усіх, в усіх все, все почистую. Безвідходно. Нема такого. У нас нема в Україні безвідходного виробництва. Ми сирйова база. Ми не працюємо по принципу Європи. Ми виростили, посіяли, зібрали, продали. Все. Далі все, що нам не цікаво, ми е, викинули. Дуже багато у нас є е, відходів елеватора е, після очистки, які в нас не йдуть на пілети. Але ніхто не задається питанням, а чому не збуртувати ці органічні відходи, не дати бактерій, які нам е, компостують це все. І потім ми можемо або вносити вже компост, це більш концентроване добриво, це вже добриво на секунду, а не відходи. Або це є кормовою, кормовою базою для е, навозного або для е, дощового черв'яка. Бо черв'як – це є основою нашого землеробства. Е, е, родючості нашого ґрунту. Бо він є основою і є показником е, родючості, органіки і є стимулом для тих бактерій і е, виробником основних е, гумінових кислот для рослин. Тому далі ми можемо вносити, взявши п'ятдесят тонн навозу, це внісши його в гектар, в один гектар. Це в нас будуть певні затрати по логістиці. У нас е, навоз буде працювати на третій рік. А якщо ми спрацюємо компостуванням, давши можливість навіть дикому, е, заманивши туди дикого черв'яка, йому дати можливість там попрацювати, то вже біогумуса потрібно вносити максимум п'ять тонн. І е, із п'ятдесяти тонн навозу після черв'яка залишиться десь двадцять тонн. Порівняйте, п'ятдесят тонн і двадцять тонн. Уже стає на чотири гектари, бо це вже доступне добриво. Е, хтось тут перед цим розказував, що займалися просом, і в проса є дуже такі відходи, які просто нікуди не йдуть. Просто. Це мелкозер. Не йде ні на крупу, ні на кормову, ні на кормову ціль. Нікуди не йде. А буває ще така е, ситуація, коли дуже погано спрацювали з попередниками по сівозміні, посіяли просо по злаковим, і е, у просові з'являється мишій. Його просто неможливо е, спрацювати в технології для того, щоб е, з ним поборотися. Але є один момент. Навіть е, е, птицеводи не беруть е, мелкозерн, бо говорять, ну, там немає е, насінини. Але ця мілка насінина, вона може прорости. І якщо її проростити і отримати зелений корм, масу, бо е, за рахунок своєї оболончатої е, чи е, е, плотної оболонки просто не перетравлюється е, жодним е, е, кишечником жодної тварини. Навіть кури і, і гуси його також не можуть повністю переробити. Тому проростивши, давши можливість цій насінині прорости, розірвати цю оболонку і за рахунок води дати зелену масу, то це вже є корм для тварин, для будь-яких. Будь то свині, будь то корови, будь то кози, будь то вівці.
Є в когось ще якісь відходи? Насправді їх дуже багато. Дуже багато. Відходи від круп'яного виробництва. Це є кормові. Я навіть скажу, е, я практикую таку ціль, будучи е, і депутатом, і, і не депутатом. Я е, прошу все листя із громади привозити е, мені на ранчо. Це є дуже гарна кормова база для черв'яка, це є дуже гарна підстилка для свиней. Це потім є добриво, в якому знаходяться вже бактерії, в якому знаходяться грибки, і його потім можна е, вносити в ґрунт корисно. А коли е, громада вивозить на смітник, на полігон цю купу листя, не знають, що з ним робити, то його просто люди підпалюють. І горить тоді ціле сміттєзвалище. Тобто це є проблема утилізації, але при цьому, я скажу, мої свині, які живуть е, на вигулі, вони просто задоволені, бо там завжди є каштани, там є жолуді, там є все, чим поживитися, в тому числі і самим листям. Немає сьогодні тих агровідходів, органічних відходів, які не можна було б надалі зробити е, із них е, прибуток. Нема таких, які не можна переробити. Все можна переробити. Рецикл відходів може зменшувати нам собівартість основної продукції шляхом заміни товарів, матеріалів чи послуг дешевими, але не гіршими по якості вироблених з цих же відходів. Ми можемо з відходів мати електроенергію, мати тепло, мати е, добрива, е, дуже багато чого, кормову базу. І це все, з цього всього можна просто робити бабки. Якщо є якісь питання, я готовий відповісти. Якщо немає, я дякую за увагу. Якщо було цікаво, можете поаплодувати. Назар, то що там? Питань нема? Тоді я дякую.